Хоч Тойоти і не ламаються, але конкретно на цій ми робимо зараз ходовочку і міняємо саме сайлентблоки цапфи. Тому відкручуємо рычаг, уводимо в сторону, щоб не втикав, і підбираємо якогось болта та оправки для того, щоб сайлентблок випресувати. Як казав мій дід, людина любить ласку, а машина любить змазку, тому користуємося силіконовим сквірт, тобто спреєм для того, щоб випресувати сайлентблок було легше, тому що оправка западліцо. До речі, вибачте, що засліпив вас дальнім. Ну а тим часом сайлентблок ми уже достали. Можна було би запресувати так, але я би був колхозником, якби зробив це, тому чистимо поверхню і користуємося знову ж таки силіконовим сквіртом. Та тьфу, блядь, чому я хочу його завжди назвати сквіртом? Хоча дивлюсь на відеоряд і розумію, що в цілому, да, доволі схоже. Ну, ладно, тим часом що? Тим часом ми пресуємо, пресується все доволі легко, але оці вушка не дуже хочуть заходити. До речі, спойлер, насправді можна було їх не заправляти викруткою, як я зробив, але якийсь мій внутрішній перфекціоніст вирішив трошечки повийобуватися. Ну і ладно, мені не жалко, тим більше часу це багато не зайняло. От такий результат, і по суті що? По суті, просто продовжуємо пресувати, що я вам ще можу сказати. Сайлентблок уперся в оправку, тому ми трошечки міняємо конфігурацію та допресовуємо його, після чого нам потрібно буде його вирівняти. Ця конфігурація оправок з іншої сторони не пролазить, тому йдемо по шляху найменшого спротиву і центруємо сайлентблок методом молоток. Ось і все. Ось і все. Тепер, по суті, задачу залишається повторити з другої сторони, розробити регулювачні тяги розвалу та сходження і віддати автомобіль на процедуру розвалу і сходження, якби це не було дивно.